Надійшло голосове, і, і воно якесь взагалі незрозуміле було, ну, неочікувано дуже.
Давайте послухаємо те саме голосове від вашого брата.
Так.
Не знаю чому, Оня, але здоровий дядько, а реву як мала дитина. Я сьогодні ночі йду на позицію. Може таке бути, що я не повернуся. У мене до вас буде одне прохання, щоб ви подивилися за мамою. Я не знаю, як вона це все перед переживе. Постарайтеся її подивитися на неї, доглянути. Нас багато, може хоч хтось буде за нею дивитися. Ох.
Ви отримали це голосове повідомлення, але мамі його не показали одразу.
Ні, тому що в самому голосовому вказали, що треба про неї подбати.
Чому?
А я розуміла, що якщо я це надішлю, то ну, я далеко, я в Німеччині, я не знаю, як це все завершиться.
Ви хотіли вберегти маму?
Так.